Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні ми з батьками поїхали на рибне господарство, де можна приїхати, половити собі рибку, а якщо хтось не хоче, то можна замовити відразу готову з'їсти. І так мене понесли спогади, захотілося поділитися з вами. Спогади з мого дитинства, пов'язані з рибництвом, з риборозведенням, з риболовлею, тому що моя мама була працівником рибного господарства, була головним рибоводом, селекціонером, старшим науковим співробітником. Ми зараз будемо їсти, а потім я вам розкажу далі. Сьогоднішня моя розмова з вами, можливо, не стільки про мову, але якщо подумати, що повсюдно чути карп замість короп, то хай то буде така мовна цікавинка. Отож, сьогодні згадуємо про коропа. Як я сказала, моє дитинство минуло на ставах рибних. І дуже пам'ятаю такий особливо яскравий спогад з дитинства – облови. Тобто, коли вже риба нагуляла м'яско, жирок, і її відловлюють для того, щоби продавати. І після закінчення обловів влаштовували такі, не знаю, обжинки, таке частування. Мій тато придумав таку чудо-піч, в якій рибка складалася на рушта, на таке ситко. Вона, звичайно, маринувалася, спеціально солилася, доправлялася, складалася на ті рушта і закривалася, навіть закручувалася болтами, так що туди не було доступу повітря. І під цією піччю розкладалося багаття, і вона так пеклася. І я пам'ятаю, як вже закінчувалося те частування, і ми могли там прийти і видряпувати з того металу, на якому лежала та риба. Мені здавалося, що це було найсмачніше, воно таке було припечене, хрумке. Мама до того готувала тузлук. Це така приправа з часничком, там з перчиком, інші складники йшли до неї і поливалося тим тузлуком. Смак не з того світа. Користуючись нагодою, я попрошу мою маму, щоб вона розказала таку цікавинку про те, що в Україні був виселекціонований Створена порода українського коропа. Ми так мало знаємо про досягнення наших українських науковців. Хай то буде для вас одна з таких цікавинок.
Ну, якщо цікаво вам, український короп виводився таким рибоводом, науковцем Кузьомою, який працював в Миронівці Київської області. І там він вивів коропа рамчатого, отак як тут, з лусочками на краю, і голий короп, тобто без лусочок взагалі. А лускатий короп, який мав по цілому тілі лусочки, але вони були рівненькі лінії його, то було три види української породи коропа. І цей короп впроваджувався у всі рибні господарства Львівської області, Волинської області, Західній Україні, де я працювала, власне, в цій сфері розведення цієї породи українського коропа. Він вирізнявся високими смаковими якостями, і то, що був ну, в тих господарствах, де його впроваджували, він був високоефективний. І на четвертому році життя він дозрівав і вже давав потомство. На сьогоднішній день цей короп є вже в Польщі. І ось ми якраз приїхали на дільницю риборозведення, і тут його нам вже дають смакувати. І з задоволенням ми з'їли і дякуємо тим, хто приготував, дякуємо тим працівникам, які вирощують його. І вам радимо також поцікавитися цим коропом, якщо його ще десь можна знайти в Україні, бажано, щоб його впроваджували в життя і насолоджувалися люди тими смаками.
Дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую мамі, що поділилася такою цікавою інформацією. А ви поділіться в коментарях, чи вам було цікаво. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!